У Черкасах з'явився перший зарядний пристрій для електромобілів. Він знаходиться на території закладу громадського харчування за адресою бульвар Шевченка, вісімдесят три і є доступним для всіх власників електрокарів.
Ідею мені цю підсказали. У мене є друзі, власники електромобілів, е, які звернулися з е, ініціативою розмістити е, зарядний пристрій в нашому закладі в зв'язку з тим, що в Черкасах і в, в області майже немає цих зарядних пристроїв, а взагалі в межах Черкас знаходиться тільки один зарядний пристрій, він знаходиться в місті Золотоноша, в самих Черкасах м, такої станції немає. Е, Приїздили до нас е, клуб, є Електрокарс Україна, е, приїздили пред- представники даного клубу. Е, Вони розвивають е, мережу е, зарядних станцій для електромобілів м, і е, теж е, зацікавлені були в розміщенні даної станції, тому що е, подорожувати е, по Черкаській області е, проблемно із-за того, що немає таких пунктів на, ну, на путі електрокарів.
Угу.
В першу чергу це е, зроблено для того, щоб е, було комфортно і удобно, ну, взагалі, щоб створити можливість пересування е, нашою областю е, електрокарів. Зараз такої можливості, на жаль, не було, і е, дана зарядна станція поки що не вирішує е, проблеми, тому що потрібна більша мережа цих станцій, але вже є якийсь крок на розвиток електромобілів.
Одного заряду вистачає на сто п'ятдесят — п'ятсот кілометрів, залежно від потужності автомобіля. На території області підзарядити електромобіль можна лише у Черкасах та Золотоноші. У столичному регіоні ситуація більш оптимістична. Високу популярність електромобілі мають у Європі, про що свідчить розгалудженість мережі заправних станцій. В Україні виробництво новітнього транспорту лише набирає обертів.